Всім доброго ранку. Сонце світить, фараон мертвий, і ми виходимо з Каз. Фараон мертвий? Як драматично. Але ми всі знаємо, що відбувається, коли у вас порожній трон, громадянська війна. І у всіх востах лише одне питання: хто буде наступним фараоном? Не варто перевіряти підручники з історії, тому що ми будемо писати власне. Ми показуємо вам ранню альфа-версію гри. Наша подорож почалася у Верхньому Єгипті, який фактично знаходиться на південь від Нижнього Єгипту. Ми скористалися нашими тісними стосунками з сеті та уклали кілька угод, які зміцнять нашу армію. 500 їжі за 110 деревини беремо під контроль провінцію через захоплення міст Хетем і Мес і Оазис Куркур. Але ми захоплюємо ці міста не просто так випадково. О ні, їхнє виробництво їжі та каменю тільки посилюють нашу армію. Але тепер, коли фараон тютю, -тю, вони нам приносять користь і ще де в чому. Давайте заглянемо у вікно битва за корону фараона, щоб познайомитись із ситуацією, та офіційно приєднатись до війни. У нас є 15 ходів, доки не буде визначено наступного фараона. Кількість яких буде збільшуватись, коли нові фракції будуть приєднуватись до війни. В основі такого рішення лежить легітимність претендента. Як бачите, наразі ми маємо 43 легітимності, одним із наших найбільших джерел. Її є священні землі Єгипту, які ми контролюємо серед наших найближчих суперників, аменмес і фракція Мернептаха, що залишилося. Якщо ви розумієте, що я маю на увазі, я не проти зіпсувати перегони маленьким лезом по горлянці. Я збираюся вбити своїх конкурентів щойно ми станемо основними претендентами на трон. Ми використаємо цю владу та заберемо Менефера на нашу законну землю для правління. Також відомий, як ми нас щойно атакувала одна з останніх армій куркура, що залишилися. Вони думали, що зможуть повернути Оазис куркур. Але та осерета була досить близько, щоб прервати їхню облогу. Це мій улюблений оазис. Але я волів би не повертати та осерету назад, щоб захищати його. Тому перед від'їздом заїду в Аванпост та залишу там декілька підрозділів. У нас є кілька таких. Потім ми наймемо кілька підрозділів, щоб посилити нашу армію. У нас є гарний баланс піхоти ближнього та дальнього бою, щоб підтримувати наші колісниці. Краще оновити деякі з наших будівель для виробництва їжі. Як лідер, оголосивши себе претендентом на трон, ми маємо доступ до вибору корон. Кожна з яких має бонуси до фракції. Корона немеса пропонує нам мінус 10% від поповнення підрозділів, але зате дає плюс 10% на видобуток усіх ресурсів в регіоні. Виглядає чудово, як би весело не було швендяти пустелею, але подолати її завжди буде важко. Тому краще будемо триматись доріг. Ця дорога веде прямо до нашої наступної мети. Давайте атакуємо армію, яка розташована у форпості, щоб зробити облогу міста більш легкою. Оазис Дунгу не лежить на священних єгипетських землях, але це поселення спеціалізується на харчових ресурсах. Нашим солдатам перед атакою потрібно побудувати облогові драбини, та таран, щоб пройти крізь ворота. Поки триває підготовка до облоги, беремо нашу другу армію у Нехені Та розпочнемо набіги на землі Абджу. Абджу є одним із претендентів на корону. Тому ми воюємо. Мало того, вони стоять між нами та менефером. Ой, і якщо ви помітили, світ став трохи похмурим. Це тому, що ми увійшли в стан кризи. Не дивіться на мене так. Я доглядав з нашими землями, але я не знаю, що відбувається в ханані. Тож будемо сподіватися, що боги сьогодні з нами. Перш ніж продовжити нашу кампанію, нам справді слід приділити їм увагу, але не варто обирати того бога, який виглядає просто крутішим. Замість цього подивіться, які бонуси вони можуть вам запропонувати. Кожен бог пропонує три рівні поклоніння, які ми можемо підвищити, будуючи святині, молячи їм і присвячуючи їхньому імені генералів. Зараз ми поклоняємося, Ісіді, але Осіріс пропонує нам 10% вповнення від молитви. Крім того, якщо ми захопимо столицю Абджу, у нас буде культовий центр Осіріса, що збільшить нашу прихильність Наше облогове обладнання готово. Вирушаємо в бій. на початку бою нам показують поточну та прогнозовану погоду. Та осерета не з тих, хто летить у бій, не подумавши. Спека просто втомить наших людей, перш ніж вони навіть зможуть дійти до стін. Ми дочекаємось такої погоди, яка нам підійде. Піщана буря допоможе нашим військам наблизити до стін більш безпечно. Ми розташували наші осадові драбини на півдні, а наш таран на заході. Таким чином, ми переконали нашого ворога тримати невелику оборону біля воріт. Однак наші колісниці з їхньої швидкості поїдуть навколо та увірвуться у місто, що й на браму буде зламано, захопивши життєво важливі точки міста. Ще під час кампанії ми дослідили укази, які зосереджуються на ресурсі. Однак я планую залучити більше колісниць. Тому давайте спрямуємо наші дослідження в цьому напрямку. Та осерета має кілька унікальних колісниць, які допомагають їй битві. Я хочу використовувати їх наповну. І ми почали будувати потрібні нам для цього будівлі. У дереві навичок та осрети ми бачимо необхідний титул. Ми бачимо корисний титул, який дає багато бонус для наших колісниць. Наразі ми використовуємо наглядача міліції та майстра колісниць. І можливо, ми зможемо використати Gaze of Nates. Ми відправляємо та осети до провінції Бухен ще одного джерела легітимності, як священні єгипетські землі. Плюс тут знаходиться наш найближчий коронний конкурент. І поки вона збирається посилити свою легітимність для корони, Абджу вирішує, що зараз сприятливий час для наступу. Є шанс, що наша друга армія зможе повернутися. І якщо вони прибудуть вчасно, то це буде добре. Якщо ні, нам доведеться покладатись лише на гарнізон нашого сусіднього форпосту. Наша друга армія не змогла вчасно дійти до Нехеса. тому наш гарнізон повинен проявити себе: Ух! <звук> Армія та осередці заселяє зруйнований Хергетем. Це буде перше чотирьох поселень, які ми плануємо взяти в Бухані. Потім вона піде вниз, щоб зіткнутися з Аменесом. Потім ми перетнемо річку та знищимо нашого наступного конкурента Васата. Це буде кілька агресивних ходів до кінця громадянської війни. Fun fact, Wossett has a more commonly known name. Thebes. Нарешті ми довели свою гідність бути фараоном але та недостатньо корони. Вона хоче трон. Мене фер знаходиться на півночі відразу за нашим чоловіком з сетті, з яким ми побудували добрі стосунки. Щоб потрапити туди, нам потрібно знищити фракцію Мерне Птаха. Про Абджу та Аменмесе ми вже подбали. Фракція Мерне Птаха нижча за силу ніж наша, але вона все ще становить загрозу. Давайте трохи перемістимо своє військо, використавши наше найбільше природні багатство. Ніл, ми можемо перетинати Єгипет набагато ефективно та швидко. Нам також слід укласти кілька нових торгових угод, щоб підтримати потік наших ресурсів. І нарешті тут ми знову захочемо відвідати наших богів. Ми дуже багато молилися, а також будували святині на наших форпостах. Відкриваючи панель місцевих божеств, ми бачимо, що досягли другого рівня, що дозволяє нам присвятити нашого генерала Осірісу. Дивлячись на бонус Сера, було б добре отримати його бонуси для наших колісниць. Крім того, через указ підготовка до репресій ми можемо розблокувати ще одне місце для поклоніння. Мабуть, Осірісу я присвячу нашого другого генерала, а та осрету збережу для Ра. По дорозі Ми наймемо ще кілька підрозділів колісниці. Ми набираємо елітні колісниці для метання списа. Ми також розблокували воїнів Хопеша, Верхнього Єгипту, які мають імунітет до флангових ударів. Залишилася всього одна армія Васата. і коли ми рухаємось вгору по різці та осрета, можу віддячити другому генералу за його важку роботу і допомогти знищити останню армію. І це дає нам гарний шанс випробувати наші елітні колісниці. Беремо інші наші колісниці, щоб відволікти увагу ворога, доки наші елітні знищать піхоту ворогів. Так вони до мене не доходять. Колісниці просто ідеальні для режиму сутички. Сонце сідає над Єгиптом. Я помітив, що Сетті все ближче до ідеї конфедерації. Як мій чоловік, я думав, що він запропонував би її, але, мабуть, він зайнят. Так, я так і думав. Він погодився. ніж взяти Меніферт. Нам потрібно розібратися з Петпе та і не був ми надійшлимо нашого воєначальника сеті, щоб він оточив гарнізон Форпосту, відрізавши їх від поселення. І та осрета вже атакує саме місто. Наш другий генерал продовжить захищати рідні землі. Решта фракцій Мерне птаха зухвало стоїть у столиці. Наша остання загроза претензії на трон. Та Осрета розпочала атак з двох облогових веж і підкопу стін. У нас є ще кілька ходів, щоб почекати, доки це завершиться. Як тільки все буде готово, наші сили проб'ють дірку в їхній обороні. Я планую використати це, щоб мої колісниці швидко увійшли в місто. Ми зробили так, щоб наша облогова вежа прибула. До двох різних ділянок стіни плачу, щоб розділити ворожі сили. Попереду них будуть наші списоносці у строю спис стіна, які будуть захищати себе та підрозділи, що позаду наш підкоп створив прогалину на південно-західному куті, через яку ми і відправимо наші елітні колісниці. Але я хочу, щоб піхота йшла першою, щоб захистити їх. Решта колісниць буде лідати навколо стін, щоб відвернути увагу ворога від наших драбин. І нарешті наша піхота дальнього. Боя, буде стріляти постійно, завдаючи шкоди. Я трохи почекаю на сетті, до того часу я сподіваюся захопити головні ворота, і ми зможемо відправити туди решту нашої армії. Although this city burns, it will rise again under the eye of a new pharaoh, a rightful pharaoh. Egypt will no longer be led by short sighted locusts, determined only to chase satiation, but instead, with the patience of the deserts. Shaping Egypt with purpose, wisdom, and conviction.